Вітаю, як завжди о цій порі час новин на СТС. Мене звати Оксана Щербак. Про головні події першого дня весни дізнаєтеся вже за мить. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Директору департаменту інфраструктури міста обрали запобіжний захід.
Підозрюваного покладено ряд обов'язків.
Американські гірки у пасажирському транспорті Сум.
Нас трясе, як у душогубці.
У місті визначилися з проектом реконструкції театральної площі, на який не вистачить коштів.
На мій погляд, це десь в розмірах 50 мільйонів гривень.
Директору департаменту інфраструктури міста Григорію Яременку обрали запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. Нагадаємо, чоловіка підозрюють у неналежному виконанні службових обов'язків, що призвели до тяжких наслідків. 2 січня через несправність ліфту загинуло немовля.
Підозрюваного покладено ряд обов'язків. Це прибувати за кожною вимогою до суду, прокуратури та слідчого, не відлучатися з міста без дозволу слідчого, прокурора та суду, а також повідомляти про зміну свого місця проживання та місця роботи, утримуватися від спілкування з потерпілими та здати на зберігання до відповідних органів паспорт для виїзду за кордон.
Також мало відбутися засідання щодо обрання запобіжного заходу заступнику міського голови Сум Олександру Журбі. Втім, розгляд справи перенесли, оскільки підозрюваний у лікарні.
Розгляд клопотання про відсторонення від посади заступника Сумського міського голови та обрання відносно нього запобіжного заходу судом відкладено у зв'язку з його хворобою на 6 березня 2019 року.
Прокуратура повідомила про підозру директору одному з підприємств у привласненні майже 200 тисяч гривень. Йдеться про ремонт даху Миколаївської школи у Білопільському районі. Нагадаємо, у травні минулого року його зірвало поривом вітру.
В актах виконаних робіт зазначались обсяг виконаних робіт і матеріали одні, а насправді використовували зовсім інші, дешевші і фактично роботи виконані не в повному обсязі. Вже керівнику товариства повідомлено про підозру.
І про американські гірки у пасажирському транспорті Сум. Після танення снігу перша полоса дороги поблизу зупинки універмаг Київ вкрилася ямами та вибоїнами. Які незручності створює розбита дорога для водіїв та пасажирів, дивіться далі.
Американські гірки. Саме так описують проїзд у пасажирському транспорті люди, яким доводилося проїжджати відрізок дороги поблизу зупинки універмаг «Київ».
Нас трясе, як у душогубці. І машини б'ються, і водителям тяжело.
Не встраює, звісно, що така дорога. Ходити навіть не хочеться по такій дорогі. Хіба можна?
Дискомфортні відчуття, так сказати. Некомфортно відчувати себе в транспорті.
Эти кочки, эти ухабы постоянно что-то как-то мешает. И у маршруток постоянно колеса отпадают. Возможно, это же тоже влияет. <laughs> Обязательно добиваться, ремонтировать, потому как по-другому никак. Если в центре города такие, а по улицам там вообще.
На розбиту дорогу жаліються й водії пасажирського транспорту. Говорять, ямами і вибоїнами їздити просто неможливо. Вони намагаються їх об'їжджати, але не виходить, адже зупинятися на цій зупинці все одно потрібно.
Потихеньку їздимо, да, щоб нічого не підпало. І колеса попробивати можна. Ями ж які здорові, бачите.
Позор для города Сумы, в центре города, вот такая полное отсутствие дороги и бездорожье. Тут русских слов нельзя подобрать, и украинских тоже. Ходовое и колеса подпадают, пополам автобус разлом. Стекла лопаются от таких ударов по цим ямам.
За коментарем, чи планують у цьому році ремонтувати даний відрізок дороги, ми звернулися до департаменту інфраструктури міста. Там нам повідомили, що обстеженням доріг у Сумах і формуванням списків на ремонт займатимуться з другої половини квітня. А для того, щоб дорогу у центрі Сум все ж включили у титульні списки, необхідні звернення сумчан і чим більше, тим краще.
Звертайтесь до департаменту інфраструктури з заявою відповідною, що потребує, ну, мешканці, кого це турбує більше за все, що треба полагодити роботу на дорогу на вказаному відрізку.
Скільки ще пасажирів і водіїв страждатимуть від розбитої дороги, невідомо. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини СТС.
Електробуси замість дизельних автобусів. У Сумах депутати розглядали петицію стосовно заміни автопарку КП «Електроавтотранс». Міський голова підтримав ініціативу і дав доручення профільному заступнику опрацювати питання.
Прошу вас опрацювати, порахувати все, опрацювати, які моделі зараз випускаються в Україні вже є. Якщо їх немає, то які західні аналоги, де вони випускаються, які їх пасажиромісткість, яка буде собівартість, все порахуйте і вийдіть ви з пропозицією щодо заміни в подальшому.
Проект рішення містив дві редакції щодо її підтримки та непідтримки депутатами. Жодна з редакцій не набрала необхідну кількість голосів. Деякі депутати висловились категорично проти.
Як ви зменшите вартість проїзду? От скажіть мені, будь ласка, от з економічної точки зору, як за 7,5 мільйонів купити автобус і зменшити вартість проїзду?
Підняли питання, відповіді не почули. Міська влада проігнорувала громадське обговорення стадіону «Авангард», який ініціював Національний корпус. На зустріч прийшли тренери, будівельники та активісти, а от представники влади – ні.
Так як ми не змогли конструктивно поспілкуватися з представниками влади сьогодні, ми плануємо в понеділок о 8 ранку з'явитися на апаратне засідання до Олександра Ніколайовича та вже там підіймати це питання.
Мета обговорень – створити робочу комісію задля прозорого контролю за будівництвом.
Вважаючи суму, котра буде затрачена на реконструкцію, ну, приблизно там 2 мільйони гривень податків просто зараз йде в іншу область, в інше місто, тому що наших всіх сумських, ну, всі сумські фірми просто виключають цим дискримінованим якимось там пунктом про футбольні поля і так далі.
А от спортивні тренери взагалі не розуміють доцільність такої реконструкції стадіону.
Будут проходить и чемпионат города, и чемпионат области, но эти соревнования, как официальные результаты, не могут никуда выходить в рейтинг для спортсменов. Почему? Потому как это не стандартный стадион.
Проект, на який немає коштів. У Сумах визначилися з лідерами конкурсу проєктів реконструкції театральної площі. Проте, чи втілять його у життя, поки невідомо. А ось грошові винагороди за свої проекти автори все ж отримали. Подробиці дивіться далі.
Минулого року у Сумах завершили реконструкцію першого етапу театральної площі, а саме пішохідної зони. Тоді на це витратили 14 мільйонів гривень. Після планували перейти до другого етапу і оголосили конкурс проєктів. Участь у ньому взяли 6 команд, проте переможця так і не визначили, бо, на думку журі, ніхто не впорався із завданням.
Переможця було не визначено в силу того, що всі роботи, які були заявлені на конкурс, вони не мали такого закінченого варіанту, що воно повністю повинно бути втілено в життя.
Журі тоді вирішило, що першого місця не буде.
Достойні роботи тільки другого і третього місця.
На роботу, яка зайняла друге місце, планують орієнтуватися при реконструкції. Там, відповідно до проекту, пропонують створити багато зелених зон, а перед сходами театру розмістити сухий водограй. Окрім цього, вже є ідеї, як застосувати чаші старих фонтанів.
Сделать арт-кафе здесь, а на крыше сделать озеленение, и чтобы дети там играли. Здесь, значит, такой амфитеатр. Почему? Потому что у нас сегодня очень много, вы видите, и все мы знаем, на сотне, на мосту ребята С малыми такими группами пытаются доказать, что они люди искусства.
Проте повністю втілити в життя цей проект наразі неможливо, бо у бюджеті не вистачить стільки коштів.
На мій погляд, це десь в розмірах 50 мільйонів гривень. В цьому році закладено 7 мільйонів на реконструкцію театральної площі, але це, ви розумієте, що в такому об'ємі це десь, п'ята чи сьома частина того, що від потреби.
Справа у тім, що коли оголосили конкурс, учасникам не вказали чіткі рамки.
В умовах не було зазначено, що ми повинні знати, яка вартість.
Незважаючи на те, що цей проект може і не реалізуватись, свої гроші за роботу авторський колектив все ж отримав. Бо конкурс мав призовий фонд – 50 тисяч гривень за друге місце та 30 тисяч за третє. Коли почнуть реконструкцію площі, поки невідомо, бо наразі навіть немає проєктно-кошторисної документації. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко, Володимир Сурков. Новини СТС.
Дирекція котельня північного промвузла змінила адресу прийому споживачів. З 1 березня сумчан чекають в офісі на вулиці Металургів, 24. Відтепер там розташовані відділи теплової інспекції, реалізації та відділ по роботі з населенням. А у спортивному блоці наших новин розкажемо про досягнення дзюдоїсток з Сумщини Валерії Ващенко та Юлії Засульської. Дівчата гідно представили область у Києві на всеукраїнських іграх з єдиноборств серед школярів «Combat Games». Валерія Ващенко здобула срібло у ваговій категорії 48 кілограмів. А от Юлії Засульській вдалося вибороти путівку у фінал на всесвітні Combat Games, що відбудуться у Будапешті з 16 по 23 червня. Адже на всеукраїнських іграх вона здобула золото. У Сумах на стадіоні «Авангард» 2 березня відбудуться півфінальні матчі чемпіонату області з хокею у вищій лізі. О 10 ранку на поле вийдуть змагатися Суми з Шосткою, а о 12-й – Дружба з Ямполя з білопільським лідером. Фінальна гра чемпіонату області відбудеться у неділю 3 березня. Найсмачніші млинці, шашлики та народні гуляння – все це чекає на сумчан та гостей міста вже цієї неділі. Свято Масляної або ж пробудження весни розпочнеться у міському парку імені Кожедуба о 10-й годині ранку і триватиме до вечора. Окрім того, у розважальній програмі заплановані гирьовий чемпіонат, конкурси та традиційне спалення опудала. І про те, чим здивує нас погода на початку березня. Різкого потепління синоптики не прогнозують. Втім, обіцяють, перший тиждень березня та жіноче свято будуть не надто холодними.
Завтра в суботу можливі невеликі опади у вигляді снігу. З понеділка у нас очікується підвищення температури. <clears throat> Нічні температури будуть десь близько 0 градусів, ну, можливо, невеликий мінус. А вдень температура повітря підвищуватиметься до 1-6 градусів тепла.
Таким побачили цей день журналісти телеканалу СТС. Наша новинна редакція продовжує свою роботу. Долучайтеся і ви. Телефонуйте на гарячу лінію СТС, якщо станете свідком надзвичайної події або маєте проблему, яку не в змозі вирішити самотужки. Ми працюємо для вас. Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте. Нехай весна буде не лише за вікном та на календарі, але й на душі.
Вже вп'яте у педагогічному університеті на кафедрі психології проводять міжнародну науково-практичну конференцію. Цього року захід зібрав майже 500 учасників з 11 країн світу.
Проблема конференції – це криза, людина в кризі і шляхи допомоги виходу людини із різного роду кризових ситуацій. Це надзвичайно актуальна і надзвичайно цікава як наукова проблема в науковому контексті, так і в контексті практичної психології, надання практичної допомоги людям, які знаходяться в кризі.
Поділитися власним досвідом та отримати нові знання приїхали науковці з 29 міст України.
Найголовніше для нас – це те, що за нас приїздять психологи з Сумської області. Здебільшого це наші випускники кафедри психології. І їм дуже важливо підвищити свій професійний рівень.
В рамках конференції для учасників провели низку семінарів, авторських лекцій та майстер-класів. Провідні науковці поділились практичним досвідом у сфері надання психологічної допомоги.
Мастер-класс, он состоит у меня из двух частей. Первая часть теоретическая, где я представляю модель, что такое эмоциональная травма, откуда она возникает. Практическая часть будет посвящена демонстрации методов регрессивного гипноза.
Серед учасників заходу – аспіранти, психотерапевти, реабілітологи та соціальні працівники.
Я получила ответы на свои вопросы, которые меня интересовали. Ну, достаточно интересная тема развивалась, предлагалась, какие-то иные акценты были поставлены, чем я предполагала изначально. Но все это было интересно и здорово.
Я просто працюю практичним психологом в центрі обслуговування учасників бойових дій. Тому так чи інакше доводиться працювати з людьми, які зазнали дійсно певних психологічних травм, які знаходилися в кризових ситуаціях життя, і тому хочу для себе сьогодні поглибити свої знання в даній сфері, подивитися на нові методи роботи в даній тематиці.